Бєлгород був столицею, а на Бєлгородщині переважала українська ще сто років тому. Пояснимо, як Росія загарбала ці землі. Південна частина нинішньої Бєлгородської області Р Ф – це регіон української Слобожанщини. Землі Слобідської України заселили ще в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті і жили там саме українці. Підтвердження тому українська мова. Так, за російським переписом населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Гайворонському повіті абсолютна більшість говорила українською, в інших повітах Бєлгородщини щонайменше третина. Від початку революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада третім універсалом оголосила Українську Народну Республіку і визначила її кордони. До У Н Р належали землі, заселені здебільшого українцями. Там, де українці не становили абсолютної більшості, люди мали самі вирішити, бути в складі У Н Р чи ні. Як вирішила заселена українцями Бєлгородщина, очевидно, але Росія не розсекретила цих документів і понині. Окупацію України в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році більшовики почали з Бєлгорода. Совіти захопили місто, а тамтешнього міського голову, українця, стратили. Більшовики зробили Бєлгород тимчасовою столицею радянської України, аж поки Червона армія не захопила Харків і не перенесла столицю туди. Бєлгородщина має бути у складі України, а саме Харківщини, постановив уряд українських більшовиків у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Але це не одобрили куратори з Росії. Уже за два місяці за командою з Москви українські більшовики відмовилися від повітів Курської та Воронезької губерній. І попри те, що тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на Бєлгородщині жило близько семисот тисяч українців, радянська Україна так і не домоглася сучасного перегляду кордонів. Ось так українська Бєлгородщина опинилася у складі Росії. Тимчасово.